Всім привіт! Новий висер товариша softm, який упивається своєю владою і надалі. Він вже забанив мене на форумі на віки вічні, я так поняв. Ось виставив всі мої профілі, всі мої дані в загальний доступ на самому ж форумі. Ось. Виставив нарешті мої прохання по жалобам. Ось можна побачити, які в мене тут були жалоби. Всі такі дуже, дуже сильні. Ну, сьогодні я йому відповів вже у відповідь, що він є посикун і брехло, бо він мені теж нахамив. От. І ну, всі такі дуже суттєві жалоби, які дуже сильно впливали. Якось ось сам він їх виставив. Ну, в общем, отакі. Але це ще не все. Він ще має свій е, такий, пише мої дані з відкритих істочників. Це його, я так розумію, власна хроніка фрілансера. Ось. Це падло е, навіть і тут собі виставляло і аргументується тим, що це загальний доступ. Він е, повністю просік інформацію мою. Ось. Все повиставляв, навіть скріни поробив з того ж чіпмейкера. Ось, до речі, топ жалобщиків. Ось він виставив. Ось є топ. Я думав, що я п'ятий, оказалося, що це восьмий. Ну ладно. Не будемо обіжатися за восьме місце. Ось. Описав мене тут як страшного кидалу. В общем, що я тут страшне людей покидав, що я страшний, е, страшна людина, що я просто е, самі маю негативні відгуки, що я і взагалі е, кидаю людей на товари, коротше, що я є чуть не мошенник. Насправді в мене цих чотири отзива є, просто непорозуміння з продавцем були. Коли я йому зробив запрос на товар, він мені зробив запрос на товар, і я йому дав відповідь, він соізволив заплатити мені за товар аж через чотири дні. Там виходило на п'ятницю якось, і я йому відправив товар в понеділок. І людина розпсихувалася, що я не побіг зразу на пошту йому відсилати посилку. Ось. І він вирішив в своїй злобі зробити мені такі. Ще хто знає, що це за цей Олександр, який писав мені ці відгуки, чи це не є колега того самого softm. Ось, насправді, от всі мої відгуки. От, всі мої відгуки, які є. Тут є в мене сімдесят відгуків майже.
Тобто можна подивитися насправді, хто чим дихає. От чим дихає ця гнида softm, який поширює брехливу інформацію в межах, в межах інтернету, і в тому числі конфіденційну, скажімо так, інформація. Ось, всі мої відгуки. Тобто в мене тільки цих чотири негативних відгука з сімдесяти. От можна побачити, що є насправді, це є туловище софт, що воно собою представляє. Одноосібно, воно одноосібно собі управляє, я так розумію, вже сайтом. Тобто наразі нічого хорошого там і не світить. Ось. Ну, в принципі, в принципі, я вже навіть на інший результат не надіявся. От, виставив в загальний доступ мої телефони, всі мої дані. Ну, коротше, кому треба, дзвоніть, пишіть, приїжджайте. От. Був би радий, якби це туловище само приїхало, я би поговорив з ним очі в очі. От. Але воно всекло, воно ж не приїде. Ну нічого. В общем, отак. А наразі все понятно. Понятно все, що робиться на цьому сайті. Вон, ще його сайт є один. Вишиваночка продає якісь недолугі вишивки, в тому числі втирає свою вишивку, свою вишивку цю, на якій він зробив собі логотип chipmaker. Ту херню він продає, оцю затичку. Оцю затичку словом chipmaker по шістдесят гривень. За цю херню він хоче. І він ще буде розказувати комусь, за, за що хтось гроші заробляє на чомусь. Оця гнида. За цю затичку, яку вишиває на машинці. В общем, не будемо над цим розмишляти, то воно хай собі само над цим думає. Ось. Ось як він, користуючись своєю волею народу, виставив дуже цікаве оголошення в шапочку сайту, щоб всі побачили, як він вставив космоса. От. Який він, який він крутий тіпок. От. Хай позлорадствує собі, хай потішиться дитина. Це при тому, що в пунктику один і три запрещены публикации, порочащие имя пользователя, администрации форума и самого форума.
Ось. Тобто він так е, соблюдає правила. Досить того, що виклав е, всі мою, цю, всі мої дані, обісрав мене на самому форумі так само. Хоч і не прямо, але всі поняли, про кого йшла мова. Ось. Тому, народ, хочу вас попередити про те, якщо у вас є якась персональна інформація, старайтеся не закладати її в шапки автоматичні, старайтеся ці дані якось свої зберігати, бо не факт, що рано чи пізно вас копнуть в дупу і підете ви своєю інформацією на межі Ютубу або ще кудись підете. Так що тримайте свої дані скриті, бо така непорядочна дія, як це робить цей, цей дурний модератор, це просто на грані якоїсь, це навіть без розуміння, поняття немає, яке там може бути якесь розуміння до цієї людини. Я це все прекрасно розумію, на що це було створена ця закидушка. Це було просто такий свого роду, він так мене провокував постійно, щоб витягнути мене на якийсь конфлікт. Просто якась своя така пиха йому не дозволила, щоб рядом був якийсь там конкурент чи просто якась, якась людина, яка йому не подобається. Отак він знищує своїх ворогів. Ось. Таким методом грязним, брудним. Так що будьте уважні, щоб ви знали, що це є за е, гнила людина, цей softm. Щоб якщо маєте з ним якісь справи, то будьте завжди на сторожі. Людина вас е, підставить запросто. Воно вам буде сміятися в лице, воно вам буде говорити хороші слова, але насправді в душі це є чорна людина, і воно вас рано чи пізно вставить так, що вам мало не покажеться. Так що зробіть це першими. Я знав, чим закінчиться ця вся історія е, з цим чіпмейкером У А. Ось е, це все, що відбулося, було дуже прогнозовано. Він настільки предсказуєма людина, що то було понятно, що він мене просто виживає, тупо виживає. Бо після двотижневого бану, при тому, що я не спілкувався, ніде нічого не писав, мовчав, коротше, мене не було ні замітно, ні чути, ні видно. Воно просто знайшло якісь там лазейку і перекрило ні з того, ні з сього ще мені е, ці лоти в барахолці.
Так що тут навіть нема що думати, що це є просто була така в нього ідея фікс знищити мене як особистість, чим доказано його останні оці висери на його, на його тих хроніках дурацьких. От. Так що просто все з ним понятно. З, так, з такою людиною з сайту chipmaker точка ua довго не жити. От як, як він піднявся різко наверх, так і він вже якраз пливе донизу. Тобто він вже покотився згори вниз. Дуже швидко це відбулося. В общем, ніякого розвитку тут більше не буде, в принципі, бо якщо цей модератор і далі буде присутній на цьому форумі, то це буде просто крах. І то, що він десь доказує свою якусь важність, що він тут лице якесь форума, що він якось тут щось робить, там ще щось. От, ця людина просто блюде свої інтереси. І рано чи пізно він так само кидане і саме саму адміністрацію головну цього форуму. І в кінці кінців не забуде і прибрати сам форум до своїх лап брудних. Ось, що я думаю, що так і є в його планах чорних. Так що тут все предельно ясно. Ось чого добився цей нікчемний softm. Ця маленька істота, существо. Ось його маленька перемога, його досягнення. Ось досягнення такі величезні, я так розумію. Це для нього подвиг. Він його здійснив, він, певно, гордиться собою, що принизив людину, виставив її в поганому світлі, як то кажуть. От. І маємо результат, то, що маємо. Скоро така картинка появиться в кожного другого чіпмейкера УА. Так що, кому цікаво, запам'ятайте, вас таке скоро всіх чекає. З таким придурком, як цей софт. От, ніяких перспектив райдужних тут не буде. Все, наразі всім пока. Я буду триматися позитиву. От. Що, що буде, то буде. Що є, то є, як то кажуть. Все нове, все, що лишилося позаду, змушує нас робити нові кроки. От, так що проблеми я в цьому взагалі не бачу. Ось, оця потвора хай упивається своєю там владою, і хай собі тішиться, хай там собі їсть свої, пожинає плоди праці своєї нікчемної. Все, всім дякую, пока.